Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Батьки з міста Дніпро знову масово жаліються на якість шкільного харчування своїх дітей. Вони зазначають, що продукти, які через тендери закуповує місцева влада у пригрітих постачальників, неналежної якості. Це вже не перший спалах невдоволення серед батьків школярів. У вересні цього року вони вже скаржились на харчування у місцевих школах. Компанія «Олімпус Консалт», що надає послуги харчування, у вісімдесяти шести школах Дніпра отримала багато скарг на холодні страви, неякісні продукти та інші проблеми. Деякі батьки жаліли, що через неякісну їжу їхні діти мали проблеми зі здоров'ям, адже їм подавали гнилі фрукти, брудні яйця і макаронні вироби другого гатунку. Після інциденту компанія старанно намагалася відбілити свою репутацію, визнавала свої помилки та запрошувала батьків на діалог, запропонувавши оновлене меню для шкіл. Проте проблема залишилась невирішеною. Батьки знову скаржаться на ті ж самі проблеми, що й кілька місяців тому. Власником компанії, яка роками виграє тендери на харчування дітей у майже дев'яноста школах Дніпра, ймовірно, є депутат обласної ради від партії «Європейська солідарність» та керівник обласного осередку Є С Максим Курячий. Через підозрілу стабільність у виграшах тендерів для закладів освіти існує ймовірність того, що тут не обійшлось без корупційної складової. Інсайдерські телеграм-канали пов'язують Курячого з мером міста Дніпро Олексієм Філатовим, адже всі закупівлі і тендери проходять через міську раду та її департамент гуманітарної політики. Якісне харчування маленьких українців особливо важливе зараз. Школярі міста Дніпра, які регулярно обстрілюють російські загарбники, знаходяться у важких умовах, змушені вчитись в підвалах під час повітряної тривоги і навіть приймати там їжу. Незважаючи на щоденну небезпеку, батьки довіряють своїх дітей закладам освіти, де їм має бути безпечно і смачно. Компанія, яку вже не раз хапали за руку за надання неякісних послуг та має сумнівний слід до можновладців, має бути відсторонена від отримання державних коштів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові, бережіть себе.